Всім привіт!
Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні на відеоогляді у нас два Рено. Renault Dokker.
Друзі, нарешті, нарешті, Сашка, я дуже рада, що ти нарешті заговорив українською мовою, нашою рідною, співучою, солов'їною мовою. Ну як тобі?
Це важко, бо все життя розмовляти російською, а тут переключитись.
Важко, я розумію. Я розумію. Але ти великий молодець.
Але будемо вчитися разом з вами,
Разом з вами.
тому за якісь слова, які не є в державній мові, прошу до коментарів не писати.
Вперше презентовані у 2012 році на автовиставці у Касабланці ці автомобілі вийшли під назвою Dacia Dock Worker, що в перекладі означало «робочий дока». І назва підтверджує їхню сутність, адже автомобіль показав себе як такий класний трудівник, який виносливий. Ви можете на нього покластися і розраховувати на нього у багатьох життєвих ситуаціях.
Але саме сьогодні у нас два автомобілі 2016 року випуску. Сіренький в нас куплений в 2017 році, є в експлуатації з 2017 року. Оба авто офіційні, з дизельними двигунами 1.5. Дуже надійний двигун К9К, про який ви всі вже давно та дуже багато чули, що це дуже надійно, що це спільна розробка з альянсом Nissan. Потужність цих двигунів 90 кінських сил, витрати палива по місту до 6 літрів. Ви уявіть, автомобіль, який може перевозити груз понад 800 кілограмів, має дуже невеликий розхід по місту, а на трасі так взагалі я промовчу.
До речі, кліренс у нас 175 мм, і вкупі з дисками 15-го діаметру він складає комфортну прохідність на дорозі, і причому ви можете і працювати на ньому, і відчувати себе досить таки комфортно.
У комплектації у сірому Renault Dokker бампер вже крашений у колір кузова, є також допом туманні фари, також є релінги в нас, тобто автомобіль дуже класно підійде не тільки під робочі завдання. Наприклад, якщо ви є рибаком або мисливцем, цей автомобіль витримає та зробить все, що ви йому дозволите.
Отже, два будиночки на колесах.
Щодо задніх частин цих двох автомобілів, у них удвох є парктроніки, камери заднього виду, але найголовніше це їхнє що?
Вантажопідємність?
І,
Багажне відділення наше улюблене.
звісно, <laughs> двері у нас відкриваються на два положення. Перший на 90 градусів та ще на 180 градусів.
Об'єм багажного відділення у такому стані складає 800 літрів. А якщо розкласти ще ось цей ряд сидінь, то буде майже 3 куба.
А покажи, як він розкладається.
Секундочку. Ну як вам? Вражаюче, правда? Дивіться, скільки простору. І об'єм майже 3 куби. Я не бачила більше автомобіля, принаймні ті, з якими ми працювали, у яких буде більше багажне відділення, ніж тут.
Щодо заднього ряду авто, то місця тут дуже багато. Тобто на три персони місце є. Для заднього ряду в нас, звісно, не дуже багато опцій, але є один підстаканник та прикурювач. Так як це комерція, чекати чогось дуже розкішного не треба. Є навіть деякі частини, у яких метал кузова не закрит ніяким ні пластиком, нічим. Але дуже багато місця. І ось ми на тест-драйві. Щодо комплектації. В автомобілях Renault ця комплектація є, напевно, не сама, але досить топова. Що в нас тут є? Електросклопідйомники, 7-дюймовий сенсорний екран з навігацією, з картами, з блютузом, з радіо, кондиціонер, передні парктроники, задні парктроники та ще й камера заднього виду. Включається вона, просто перевів механічну коробку у режим реверс. Також в нас гідропідсилювач, дві подушки безпеки. Також ця полка є допом у Renault Dokker.
Друзі, ну, дивлячись на те, що я взагалі не очікувала від цього автомобілю, я навіть не знала, як я на нього сама буду реагувати, тому що насправді я такі автомобілі ними ніколи не керувала. І не дивлячись на те, що це все ж таки комерція, то я приємно здивована тому, як він рулиться, як переключаються передачі, що це все досить таки вправно. І ти справді відчуваєшся комфортно на дорозі. Що стосується витрат палива, то у Renault Dokker він складає близько 6 літрів. А якщо по трасі, то можна спіймати навіть 3 літри. Ви самі в це вірите? Мені віриться не так собі. Я б перевірила. Зверніть увагу, що екран у нашого автомобіля не штатний, це не штатна навігація, мультимедіа, але його встановили і він має навіть більше опцій, аніж оригінал.
Ось підійшов час до висновків цього відеоогляду. Що тут сказати? Два простих, надійних, комфортних, економічних, комерційних авто.
А що ще потрібно господарству?
І якщо ви шукаєте саме таке авто, доглянуте, з гарною комплектацією, то приїжджайте до нас. Ми знаходимося у місті Дніпро.
Звичайно, на вулиці княгині Ольги, 19Б. А сьогодні в нас просто така локація.
Так. Тому пишіть та дзвоніть саме нам, ставте.
Вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть запитання, які б ще автомобілі ви б хотіли бачити у нас на відеоогляді.
Тому всім гарного дня і до скорих нових зустрічей.
Бувайте, хай щастить!